«Ламікон», Дермгель «Обирай», скажи грибку, прощавай і ввечері в неділю, 4 січня, невідомі дрони атакували місто Єлиць Липецької області Росії. Після атаки загорівся місцевий оборонний завод Енергія про це повідомляють російські телеграм-канали. Судячи із кадрів у пабліках, атака на Єлиць почалася приблизно о 20.00 за київським часом. Підписники Астра розповіли, що після атаки над оборонним заводом Енергія став. Підніматися чорний дим і було видно пожежу. Паралельно в соцмережах поширювалися кадри, які підтверджують, що в районі об'єкта сталося загоряння. Трохи пізніше, Астра, пославшись на свого осіння аналітика, підтвердила, що горить саме оборонний завод. Зокрема, було зазначено, що кадри очевидців знято приблизно за 900 метрів від атакованого підприємства. Також паблік зазначив, що завод енергія спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму. У публікації йшлося. Продукція заводу широко використовується в різних секторах, включно з оборонною промисловістю, цивільною авіацією, морським транспортом та енергетичним комплексом. Енергія виробляє, зокрема, акумулятори для дронів, а також батареї для авіації та флоту. Офіційна влада ситуацію поки що ніяк не коментувала. До ситуації на полі бою перейдемо. Нині ж ем, з'являються. Різні повідомлення про те, що російським військам поставили ціль знову взяти місто Куп'янськ на Харківщині новий дедлайн до лютого 26 року. Про це повідомив в коментарі РБК Україна, начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Тригубов на запитання про те, чи має Росія план знову. Взяти українське місто він відповів так до лютого. І за його словами, росіяни намагаються прорватися в місто, але безуспішно. Тінічніше Куп'янська в них не виходить прорватися. Спроби інфільтрації зриваються, зазначив він у коментарі. І за його словами в районі Лівобережжя зберігається інтенсивний тиск з боку росіян. Вони пускали групи інфільтрації безпосередньо в місто, але ті туди просто не проходять. Тригубов додав, що в місті залишаються російські військові за радіоперехопленнями. Фіксують близько 30 росіян. Вони там в повному оточенні. Зазначу, що за вечірніми даними Генерального штабу України на Купінському напрямку від початку доби ворог тричі намагався йти вперед в районах Степової Новоселівки, першотравневого та обік Петропавлівки. Друге, так би мовити, в лапках, звісно ж, звільнення Куп'янська в Росії вже декілька разів повідомляли про окупацію міста, коли українські сили оборони підтверджували свій контроль над Куп'янськом. І за словами тригубуваємо, російські війська не здатні прорватися до самого міста. Попри фіксацію накопичення сили, спроби просування вони безрезультатні. Більше того, ще на початку грудня ситуація в Куп'янську була дійсно складною, але сили оборони України провели успішну контратаку, і заблокували щонайменше 200 військових. Російської Федерації звільнили житловий масив ювілейний під час операції, яку готували з осені, росіяни втратили понад тисячу солдатів, а шлях їхнього підкріплення до самого міста був перекритий. І президент України Володимир Зленський тоді говорив, що російський генерал Сергій Кузовльов, Кузов, який доповідав Володимиру Путіну про повне захоплення міста Купінськ на Харківщині, зник. Це сталося після того, як українські сили провели в місті контратаку. Втім, нещодавно він з'явився знову, ставлячи нові дедлайни захоплення міста, і також президент України Володимир Зеленський анонсував, що Україна підготується до двох варіантів розвитку подій, зокрема до дипломатії. Або ж подальшої активної оборони. Про це йдеться у дописі глави держави. В Телеграм він поінформував, що Україна вже готується до наступного дипломатичного тижня. Зокрема, будуть зустрічі в Європі, які мають стати для нашої країни ще одним внеском у захист, а також внеском у наближення закінчення війни. До обох варіантів подальшого розвитку подій Україна підготується. Дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона. Якщо тиску партнерів на Росію виявиться недостатньо. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Резюмуючи Зеленський висловив подяку усім, хто працює на державу і хто захищає Україну. Президент України Володимир Зеленський анонсував на 5 січня і засідання Кабінету міністрів України присвячене кадровим ротаціям, в тому числі зміні керівників обласних військових адміністрацій. Про це йдеться у вечірньому зверненні від президента України Володимира Зеленського говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. На, на завтра а, готується засідання Кабінету міністрів України. Важливо, щоб зміни продовжувалися. Зеленський додав, що на місцевому рівні лідерство має таке ж значення, як і на рівні центральної влади, та висловив сподівання, що вже на наступному тижні керівники низкообласних військових адміністрацій зміняться лідерство на місцевому рівні має таке ж серйозне значення, як і на рівні центральної влади. На наступному тижні вже в адміністраціях мають бути відповідні керівники. І з нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Іван Тимочко, військовий оглядач. Пане Іване, вас вітаю! Щиро рада бачити, і слава Україні! Там слава радий бачити вас. Пане Іване, пропоную вам почати із того, що відбувається на полі бою, і почнемо ми із куп'янського напрямку. Російські окупанти знову отримали завдання взяти під свій контроль місто Куп'янськ на Харківщині. Про захоплення якого воєначальники держави-агресорки вже двічі доповідали російському терористу Володимиру Путіну. І про це розповідає начальник управління комунікації групування об'єднаних сил Віктор Трігубов. За його словами, військово-політичне керівництво Росії вимагає захопити. Місто до лютого, тобто черговий дедлайн, пане Іване, як ви зараз оцінюєте потенційні ризики та загрози для куп'янського напрямку найближчим часом, і, зокрема, для самого міста Куп'янськ, і на вашу думку, чи може спостерігатися посилення тиску на російських командирів на цьому напрямку через попередні невдалі доповіді, і відповідно недосягнення тих цілей, які були поставлені? Ну, просто питання до якого року лютого що вони вміють ставити дедлайни, це однозначно. І є загальний взагалі наказ Путіна про встановлення контролю за всіма територіями, які були в окупації, але з яких ми вигнали Росія, і купість тут, звичайно буде не винятком. Те, що тиск на військове командування на тому напрямку відбувається, це однозначно. Це і задачі стоять, я думаю, там не одному генералу-полковнику добряче прилетіло, а хтось, можливо, взагалі втратив посади, хтось пішов у застінки. Але є інший момент. У росіян, попри величезність їхньої армії, лава запасних теж порівняно невелика в плані вищого командного керівництва. Тому у них або прийдеться тасувати гірших серед гірших, або, або пробувати вимагати витиснути від того командування, яке керує там групами, моєму група Схід групування військ, змушує їх власне чи північ північна, змушувати їх атакувати в плані швидше, навіть не військовому, а в політичному плані взяття під контроль умінська. Це теж треба вважати і розуміти, тому що Путін може тиснути на командування, може ставити задачі, але а вони не спроможні їх виконати в тих термінах, які їм ставляться. Тоді виникає питання або їх прибирати. А тоді тоді постає питання серед військового командування: а для чого нам ставлять не нереалістичні завдання, і це по суті в такий спосіб можна будь-кого з нас помножити і прибрати. І це буде буду це більше і більше нарощує хвилю невдоволення саме серед військового командування керівництва, і це прояв їхньої слабкості, слабкості Путіна з другої сторони. Кожен з них вважає, що от він тільки зможе сотворити подвиг, от тільки він зможе зробити такі виконати завдання Путіна, як інші не спромоглися звідси і масовий штурм, звідси. і... Скажімо, непомірно величезні вкиди людей в конкретні точки. Це між іншим теж властивість росіян, коли ми вибиваємо їхні війська з якогось населеного пункту чи з, з якоїсь опорної точки. То після того, коли стає відомо про їхню поразку, вони там намагаються повернути так звану контроль. Вони кидають пхають все, що можуть. З тої ж самої сторони, ми зараз можемо говорити і про Куп'янськ противнику туди прийдеться докинути тоді надзвичайно великі сили. Це як мінімум, грубо кажучи, збільшити на як мінімум на 60% той контингент, який знаходиться там, а інакше або взагалі робити якусь двократну перевагу над нашими селами. Бо як ми бачили при тих наявних силах і ресурсах, які вони там задіювали. Операція виявилась не просто провальною, що й війська потрапили в оточення і де блокувати їх вони не могли. Куп'янськ – це місто, місто з декількома тисячами, десятками тисяч людей. Ми розуміємо, що це велика кількість будинків, житлових об'єктів. Так воно поруйновано. На жаль, але воно не зруйновано. Воно ще до такого рівня, що, скажімо, не даватиме можливість оборонцям успішно чинити оборону із супровід противника. Тому вони будуть намагатися дійсно, я думаю, навіть не стільки атакувати на Купінську, як вони будуть намагатися рухатися вздовж русла річки осків і в сторону оскільського водосховища, оскільки окрім Купінська, у них є ще завдання окупації Донецької області.